Всім ранку в селі Кваси Закарпатської області. Минув рівно, рівно рік, як ми були тут черговий раз. Я швиденько пробігся, особливих змін не побачив, але зараз пройдусь, все одно дещо покажу. Альтанка з фігурами, з жіночими фігурами. Я спочатку думав, то якісь святі, але ні, то просто жінки з глечиками з водою. Камінці стилізовані під овець. Камінь — це вівця, а ото металева така штука, то голова вівці. Яблука. У зв'язку з тим, що посаджений садок яблуневий. Ця альтанка була, просто тут поклали крісла гойдалки. І он якраз альтанка будується ще одна. Альтанки по периметру, ті малесенькі, вони були минулого року вже. Кущі троянд були минулого року, вони щось заросли травою, але це, так розумію, внаслідок рясних дощів, які тут були. До речі, зранку сьогодні була короткочасна, але сильна гроза. Так, зробили отакі от фотозони з грибочками, з такими імпровізованими кам'яними лавками. На місці паркану і котячого будинку поклали лавки, а котів переселили он туди трохи далі. Далі дитячий майданчик, такий він і був минулого року.
На цій от клумбі поставили такі, я так думаю, що це риб'ячі хвости. Такі риб'ячі хвости скульптури. І тут фігура, верніше, це не фігура, це хвіст форелі. Це поки все, що я помітив нового. Можливо, щось ще побачу, обов'язково відзніму.